Хто знає історію, той зрозуміє натяк.
Підібрав я Hugo Boss з плетенням, яке дуже-дуже-дуже похоже на цей 3D-принтерний малюнок візерунок.
Ну, нам все одно через яку ткань вклеїти епоксидку, то чого би не Hugo Boss?
А Hugo Boss особливо приятний. Стопроцентний. Бавовна! Стопроцентна бавовна буде. <laughs> Ну все, робимо. Наше ательє по пошиву танкових штучок. <laughs>
Кому хочеться знати більше, як то робилося і чому саме так робилося, переходьте на мій YouTube канал. Посилання буде в опису або просто в Гуглі, в Ютубі забивайте волонтер-інженер, і там буде багато чого. Перший україномовний канал присвячений матеріалообробці. Буде цікаво і корисно. Welcome!